Вітаю! Зараз я хочу подивитися питання. Михайлівка, Запорізька область, коли буде деокупація? Дайте нам відповідь, вищі сили. Михайлівка, Запорізька область, коли буде деокупація? Відкрита дорога. Заручники. Угу. Там злочини, окупанти тримають заручники, там є люди, мирні люди. Угу. Ой, бідна Михайлівка, там багато вбитих і багато людей, які тримають у заручниках. Люди потребують допомоги, їх тримають. Їх буде врятовано. Дивіться, в прямій дії зараз, на цей час, відкрита дорога для допомоги людям. Йде або видача гуманітарки, і отих людей, яких отриму, утримували в, не знаю, там може якийсь СІЗО, там, табір чи щось, якийсь загін був побудований для цих людей, їх звільнять, їх визволять. Це з перемогою, це зараз відбувається. Так, і буде забезпечене фінансування Михайлівці, виплатяться гроші і людям допомога йде до Михайлівки. Це листопад місяць, а перемога вже найближчі дні до вас йде. І Верховний суд для ворога. Його буде вибито, знищено. І також я не бачу руйнувань, не бачу того, щоб людям були зруйновані домівки і розбиті. Такого сильного військових дій сильних я не бачу. Ворог наче як злякається, чи Так, кине зброю і втіче. Але залишить за собою багато лиха. Надії так дуже жорстокі були там агресивні дії у ворога із людьми, із населенням. Угу. Прошу вищі сили, заперечую весь негатив, заперечую все, що заважає деокупувати Михайлівку в Запорізькій області. Заперечую, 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 да відкриються всі дороги, заперечую, більше агресію чинити до мирних людей не зможе ворог, заперечую. Якнайшвидше. Ще така є річ, що ворог розповідає людям, щоб вони боялися, що української армії боялися. Ні, заперечую. Відкриваю дороги на деокупацію Михайлівки в Запорізькій області. І повертаю ворогу весь негатив, що чинив із людьми у Михайлівці. Все йому назад повертаю. Буде так. Так, алкоголізм. Заперечую. Всі злочини ворожі повертаю ворогові. Зміниться ситуація, кардинально зміниться. Так, де радість Михайлівку, фортуна. Це швидко, це ці дні, це найближчий час. Фортуна і ворога вибито буде. Заперечую. Прошу, закликаю вищі сили, янголів-охоронців, перекриваю духів роду. Перекриваю, перекриваю. Духів роду. Так, ви будете, прийде допомога до вас. Михайлівку. Духів роду закликаю якнайшвидше закрити Михайлівку від бомб, ракети, снарядів, агресії ворожої. Більше чинити ворог агресію не може. Відбиваю ворога. Да буде деокупація якнайшвидше, без втрат для мирних людей і без втрат для військових України. Буде так.
Я вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю якнайшвидше допоможіть деокупувати Михайлівку Запорізької області. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили захистити і надати всю необхідну допомогу і врятувати людей, які знаходяться в е, полоні, які е, були е, заточені, закриті, з якими ворог здійснював злочини, над якими. Прошу звільнити і допомогти їм. Буде так, буде так, буде так. Де звільниться Михайлівка якнайшвидше. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу на деокупацію Михайлівки найближчий час. Да буде так, да буде звільнена Михайлівка. Да буде все сказано, здійснено. Так, звільнена Михайлівка, прямі дії, перемога, і оцих людей буде врятовано, ті, хто там, ай, тих людей, яких ворог захопив і тримав, і, і знущався. Звільнять їх. Дякую, вищі сили. Так, і надходження вам допомоги, а ворогу повернеться його злочин назад по Верховному суду. Все, дякую за увагу.